Ваш баланс між духовним і матеріальним знаходиться в серці. Вірте тільки собі і вірте тільки своєму шляху. Це дві сторони одної тої самої монети. Ви знаходитеся в просторі вашої свідомості, де знаходиться баланс між духовним і матеріальним, і чи можна розбагатіти від того, що робити медитації на гроші. Ваш баланс між духовним і матеріальним знаходиться в серці. Коли ви будете виконувати своє призначення і служити іншим, приносити користь цьому світу, то світ буде завжди вас забезпечувати і давати вам гроші на те, що ви продовжували виконувати свою місію. Але вона завжди заключається в тому, щоб давати користь іншим. Від того, що ви будете просто медитувати на гроші і не докладати жодних зусиль, звичайно, нічого не зміниться, тому що в духовності ми трансформуємо свою свідомість, змінюємо її, розширяємо її, звільняємо місце для чогось нового. А далі ми йдемо і працюємо, і докладаємо зусиль для того, щоб отримати це матеріальне. Це дві сторони одної тої самої монети. Монети реальності. На жаль, не існує чарівної таблетки чи якогось ритуалу, який ви виконаєте і станете багатими, тому що ви знаходитеся в просторі вашої свідомості і ви несете відповідальність за ті вчинки, які ви зробили в минулому, можливо, навіть про які ви не пам'ятаєте, і це важливо враховувати. Але я знаю точно, що якщо ви будете йти за покликом серця і обирати те, що істинне ваше, то ви завжди будете знаходитись на правильному шляху, і все навколо, і люди, і світ буде сприяти тому вашому шляху. Тому, будь ласка, не ведіться на оцю підміну понять, яку можна чути в Ютубі або в соціальних мережах, про ось це повне змішування матеріального і духовного. Вірте тільки собі і вірте тільки своєму шляху. Якщо вам відгукується те, про що я говорю, підписуйтесь на мій канал, також задавайте запитання, і у наступних відео я обов'язково відповім на них.
Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum.